Дорослі спортивні штани на флісі, знизу резинка, всередині фліс, знизу нашитий логотипчик, зверху присутні кармани, широка резинка, додатково не стягується, вишитий значок фірмовий. Штани в розмірі S, така ж моделька в темному кольорі, розмір ікс ель, М та синій в такому ж кольорі, розмір S, S, M, S, M, M, L, L, M, L, S та L.